Висновок комісії: Житомирщина оцінюється як обмежено готова до виконання завдань за призначенням щодо попередження надзвичайних ситуацій та усунення їх наслідків.
З метою вирішення проблемних питань цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки населення території Житомирської області Комісія Державної служби з питань надзвичайних ситуацій України пропонує продовжити роботу щодо виконання нормативно-правових вимог у сфері цивільного захисту на основі вимог Кодексу цивільного захисту України.
За висновками перевірки керівникам міст та районів області, відповідних служб і відомств поставлено ряд завдань для усунення виявлених недоліків та наголошено необхідності закласти у бюджети як обласний, так і місцеві фінансовий ресурс для придбання матеріального резерву.
Будемо працювати над тим, щоб покращити результати і щоб область була не обмежено готовою, а готовою повністю у випадках надзвичайної ситуації.
Що ж до системи сповіщення населення про надзвичайну ситуацію, то оперативно цю інформацію можуть отримати лише 73% жителів області. В п'ятницю, 27 листопада, буде проведена комплексна навчальна перевірка територіальної системи централізованого оповіщення населення.
Для того, щоб люди, мешканці нашої області, під час того, як будуть звучати сирени, ще раз наголошую, в навчальних цілях, знали, що їх подальші дії. Тобто, якщо почули звук сирени, необхідно включити телебачення, радіомовлення і вже уточнити, яка небезпека чекає на них.